Цей випуск для школи став двічі ювілейним. Цьогоріч їй виповнюється п'ятнадцять років. Окрім цього, кількість випускників вже перевалила за дві тисячі. Попри довгий час, мета програми лишається незмінною – активізація молодіжної муніципальної діяльності. Житомирська школа вигідно вирізняється на тлі інших подібних програм, в першу чергу своєю новаторською концепцією.
До цих пір не погодилися з концепцією підготовки ресурсу, бюрократичного ресурсу, так називаємо кадрового резерву для міської ради. Ми виступали і виступаємо за концепцію підготовки і інформування активних громадян міста Житомира.
Ярослав Губрієнко став двохтисячним випускником школи місцевого самоврядування. Позаду у хлопця заняття з місцевого самоуправління, а зараз його просто переповнюють емоції.
Неочікувано поблагодарив би там. Ну, я, я гадаю, що це щастя <laughs> попастись, знаєш, як лотерея. Після навчання, зараз навчаюся в Житомирському технологічному університеті. Після нього, гадаю, ну, буду свої сили пробувати на цих посадах. Зараз волонтер.
Привітали випускників і представники міської влади.
Є багато тих, хто буде і в цьому році, мені здається, десь втілювати свої мрії в життя щодо подальшого, щодо подальшої своєї долі. Тому я вам бажаю всього самого найкращого, успіху. Хочу побажати головне вам, всій нашій державі, кожній нашій родині – це миру, це головне, а вам гарної долі.
За роки діяльності школи сертифікати вже отримали дві тисячі п'ятдесят сім учнів. Кожен обрав власний шлях, та все ж більшість з них працюють на користь рідного міста – Житомира.